Вітаю, товариство, це «Факти без ілюзій». Тут ми говоримо про те, що інші воліють не помічати. У цьому випуску чергова стрілянина у Дніпрі та шокуючі подробиці, які поліція не поспішає повідомляти. Приватні групи ППО, які могли б підсилити нашу обороноздатність, але впираються у стару дозвільну систему. Ну і рік плану внутрішньої стійкості, який, схоже, зміцнив лише одну структуру – МВС. Поїхали. Всередині листопада було підступно вбито військовослужбовця з Вінниччини Сергія Бліндера. Як повідомляють ЗМІ, під час маленької відпустки захисника заманив у пастку під виглядом продажу авто і холоднокровно застрелив заради грошей раніше засуджений 50-річний чоловік з Кіровоградщини. До поліції звернулася мати воїна, який поїхав купувати старенький ВАЗ і безслідно зник. На жаль, через деякий час його тіло знайшли у лісі на межі Кіровоградської і Черкаської областей з вогнепальним пораненням. За добу оперативниками карного розшуку Кіровоградщини і Черкащини встановлено та затримано підозрюваного у жорстокому вбивстві військовослужбовця. Коментуючи цю подію, заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов повідомив наступне.
У 2017 році його вже притягали до кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї. Є суспільний резонанс чи ні? В будь-якому випадку працівники карного розшуку мовчки, вперто і старанно наближають відповідальність для кожного, хто посягне на життя людини.
У мене постає цілком логічне питання. Чому вбитий військовий не міг мати при собі зброю для самозахисту? Чи не зусиллями, зокрема МВС, він позбавлений такого законного права? Натомість у злочинця, який за логікою мав би знаходитись під наглядом поліціянтів, проблем, як ми бачимо, з придбанням зброї не виникло. І так чомусь завжди. Ну, ми, звісно, дякуємо працівникам карного розшуку за оперативну роботу, але одночасно хочемо звернути увагу керівництва поліції на ще одну гучну подію, яка чомусь досі не отримала схожої оперативної реакції з боку керівництва Нацполу, хоча вона точно на це заслуговує. Отже, видання «Дніпро оперативний» повідомляє, що 11 листопада цього року на проспекті Миру у Дніпрі відбувся збройний конфлікт. У публікаціях ЗМІ зазначається, що до події може бути причетний Єрмак Петровський, якого називають сином відомого кримінального авторитета Олександра Петровського, відомого як Нарік.
Стрілянина могла бути спрямована проти охорони радника керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. За попередніми даними, внаслідок інциденту постраждала щонайменше одна особа. Попри те, що інформація про інцидент отримала активне висвітлення у ЗМІ та соціальних мережах, правоохоронні органи не надали жодних офіційних коментарів щодо ходу кримінального провадження, встановлених учасників конфлікту, затримань чи підозр, стану потерпілих. Водночас у публічному просторі поширюється припущення, що представники оточення Олександра Петровського нібито можуть намагатися впливати на розслідування. Ця інформація не підтверджена документально та потребує офіційної перевірки.
Але 20 листопада в мережі з'явилася інформація про підозру нападникам у замаху на умисне вбивство. А вже наступного дня з'ясувалося, що Єрмак Петровський покинув Україну через прикордонний пункт Краковець. Ну а тепер найцікавіше. На скупих кадрах відео з місця події ми можемо побачити гільзу. З її форми було одразу зрозуміло, що це на 99% гільза не від так званої травматичної зброї. Це викликало додаткову зацікавленість, адже батько ймовірного фігуранта, за твердженнями видання «Цензорнет», 20 жовтня 2017 року був нагороджений пістолетом «Глок-17» від колишнього міністра оборони України Степана Полторака. Натомість все виявилось значно цікавіше. Припущення про те, що була використана короткоствольна нарізна вогнепальна зброя, підтвердилось. Наші надійні джерела повідомили, що під час скоєння злочину були використані два бойових пістолети іноземного виробництва в калібрі 9х19. Але і це ще не все. Ці два пістолети за місяць до стрілянини були нібито знайдені та задекларовані в поліції двома фігурантами справи. Хочу нагадати, що ці люди та їхня репутація добре відомі правоохоронцям Дніпра, але це не завадило поліції таким чином фактично легально озброїти їх короткостволом. Тож стає очевидно, що за підтримки поліціянтів програму декларування зброї повним ходом використовує криміналітет. Тому, користуючись нагодою, прошу заступника голови Національної поліції Андрія Нєбитова прокоментувати цю ситуацію також. Ну а ми зі свого боку будемо тримати вас в курсі, бо попереду у цій історії ще багато чого цікавого. Товариство, цей випадок ще раз підтверджує просту річ. Поки громадян позбавляють можливості захищатися, криміналітет озброюється без проблем. І якщо держава не поспішає виправляти цю несправедливість, над цим доводиться працювати громадянському суспільству. Саме тому я хочу нагадати вам про діяльність Української асоціації власників зброї. Мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри поручення МВС та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, своєї родини, свого майна і своєї країни. І кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиній профільній організації, яка лобіює ухвалення закону про зброю з правом придбання та прихованого носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO ARMY та напівавтоматичної рушниці «Тюдорс» серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.
Ця історія з Дніпра не просто про стрілянину і не про окремих фігурантів. Вона ще раз показує, що там, де законослухняним громадянам забороняють мати зброю для самозахисту, озброєним виявляється лише криміналітет. І поки поліція демонструє вибіркову реакцію на резонансні злочини, погляньмо на ініціативу, яка справді може посилити нашу безпеку. Йдеться про можливість залучати підприємства до створення приватних груп ППО, які здатні закривати прогалини там, де державі бракує ресурсу. Про це у нашому наступному сюжеті. Кабінет міністрів України ухвалив рішення, що дозволяє підприємствам критичної інфраструктури створювати власні групи протиповітряної оборони, що діятимуть у складі єдиної системи протиповітряної оборони Збройних сил України.
За повідомленням Міноборони, метою цього рішення є суттєве посилення захисту стратегічних об'єктів та критичної інфраструктури від повітряних атак противника. Документ передбачає збільшення кількості сенсорів, засобів ураження та оперативних груп безпосередньо в зонах можливих атак ворога. Головні новації. Єдине командування. Усі групи діятимуть лише за наказами повітряних сил, ніякої самодіяльності. Цифровий зв'язок. Командири під'єднуються до захищеної системи ППО і бачать повітряну ситуацію в реальному часі. Доступ до зброї. За погодженням із Міноборони, підприємства зможуть отримувати або купувати ПЗРК, системи РЕБ та інші дозволені засоби. Жорсткий відбір. У групи беруть тільки працівників після медкомісії, перевірки СБУ та спецпідготовки повітряних сил. У Міноборони кажуть, бюджетні гроші не знадобляться. Витрати ляжуть на самі компанії. Зате реакція на шахеди має прискоритися. Приватні групи будуть ближчі до об'єктів, які потрібно захищати. Створити власну ППО передусім зможуть енергетики, зв'язківці, транспортні компанії, водоканали та інші об'єкти критичної інфраструктури. Також долучатися можуть фірми з ліцензією на охоронну діяльність, виробники боєприпасів та ті, хто має дозвіл працювати з вибуховими матеріалами. Після подання офіційного звернення до Міноборони, проходження всіх безпекових перевірок та отримання дозволів, новостворена група ППО переходить у режим постійної бойової готовності і працює виключно під керівництвом військових.
Натомість низка так званих експертів б'ють на сполох, розповідаючи, що законодавчі колізії, відсутність підготовки, брак коштів і відповідальність за можливі помилки можуть перетворити це на небезпечний експеримент. Ми, своєю чергою, вирішили звернутися до справжніх фахівців цієї справи, щоб почути їхню точку зору щодо цієї ініціативи.
В цілому ініціатива правильна, але, як завжди, реалізована косо-криво, повідомив командир окремого взводу батальйону «Сігнум» з позивним «Турист», на рахунку якого понад 50 збитих шахедів.
Видно, що МВС здорово наставило палок в колеса своїми заборонами і обмеженнями. Будь-який доступний ресурс ми маємо використовувати для захисту критичної інфраструктури. Якщо на підприємствах газової сфери, енергетики та інших є внутрішні служби безпеки, охоронці або можливість залучити молодих людей, які поки не підлягають мобілізації як операторів, комісованих бійців чи старших чоловіків як спотерів або водіїв екіпажів, то чому вони не можуть працювати на захист комерційних структур? Зараз дрони-перехоплювачі доступні для навчання і для купівлі будь-якими юридичними особами. І питання тут полягає фактично в двох моментах – електродетонатори і вибухівка. Саме тут і починаються проблеми з МВС і всією цією пострадянською дозвільною системою, яку давно пора переформатувати в нормальний ліцензійний департамент. Щоб у нас нарешті зникло це подвійне ліцензування, коли на ліцензію ще потрібен окремий дозвіл. Так само важливо ухвалити законопроект 11073 про декриміналізацію виробництва зброї для оборонних потреб. Електродетонатори і вибухівку можна використовувати промислові, не обов'язково військові. Більшість підрозділів саме промислові і застосовують у дроновій тематиці. З вибухівкою складніше, але деякі промислові варіанти теж можуть підійти для таких дронів. Крім того, є дрони-перехоплювачі, які працюють по кінетичному принципу. Просто наводяться на ціль і б'ють її, збиваючи пропелери шахедів чи гербер. Такі дрони, звісно, показують гірший результат, ніж ті, що підриваються над шахедом дистанційно. Але вони доступні і їх можна купувати без усіх цих МВСівських обмежень. Якщо, наприклад, шахед іде на великій висоті і кінетичний дрон може його виявити, розігнатися і набрати потрібну швидкість, щоб збити, то чому би ні? Щодо витрат, то вони не такі великі. Дрони-перехоплювачі коштують приблизно 2,5-3 тисячі доларів. Додайте наземні станції, антени, транспорт, там набіжить ще невелика сума. Навчання можна пройти в доступних школах або у співпраці з волонтерськими центрами та підрозділами, яким допомагають волонтери. Тобто можливостей достатньо. І друга проблема, крім вибухівки та електродетонаторів, це доступ до даних РЛС і радіоелектронної розвідки. Зараз ці дані агреговані в програмах і дозволяють досить зручно їх використовувати для перехоплення. Якщо цю взаємодію налагодити і якщо повітряні сили зможуть надати доступ до даних і програмного забезпечення, це може стати непоганим додатковим підсиленням ППО. Ми весь час агітуємо за те, що країна має працювати в режимі народ-військо, допомагати обороні на будь-якому рівні – службою, добровольчою участю, волонтерством або такою моделлю залучення приватних структур.
Я щиро дякую за фаховий коментар командиру окремого взводу батальйону «Сігнум» і закликаю вас, друзі, зробити донат на батальйон для закупівлі дронів та спорядження, необхідного для результативного знищення ворогів. Посилання на постійно діючу банку в описі до цього відео. Тож ідея приватного ППО абсолютно правильна. У підприємстві люди, ресурси, бажання і можливість швидко реагувати на атаки там, де держава фізично не встигає.
Дрони перехоплювачі доступні, навчання доступне, промислова вибухівка теж є, здавалося б, просто дозволь працювати і посилюй оборону. Але саме тут традиційно з'являється МВС із своєю пострадянською дозвільною системою, яка замість підсилення починає ставити бар'єри, заборони і створювати проблеми на рівному місці. Тож, якщо прибрати МВСівські заборони і замінити дозвільну систему на нормальне ліцензування, це буде одне з найефективніших рішень для оборони критичної інфраструктури. І тут би плідно та швидко попрацювати українському парламенту, зокрема Комітету з питань правоохоронної діяльності, але куди ж там? Їхнє завдання – оберігати як священну корову дозвільну систему МВС. Як ми бачимо, навіть коли з'являється здорова і давно назріла ініціатива, яка може реально підсилити оборону країни, стара дозвільна машина МВС відразу починає затягувати її в свої заборони, обмеження і дозволи на дозволи. І це не дивно, якщо згадати, що минув вже рік з моменту презентації так званого плану внутрішньої стійкості України. Плану, який мав змінити підходи до безпеки, але на практиці зміцнив лише одну структуру – МВС. Тож давайте подивимось, що нам обіцяли тоді і що ми отримали насправді. Про це у нашому наступному сюжеті, а я хочу закликати вас підтримати розвиток нашого каналу. Зробити це можна за допомогою функції спонсорства на YouTube або підписавшись на нашу монобазу. До речі, для всіх підписників монобази у нас є подарунки та розіграші. Всі необхідні лінки ви знайдете в описі. Ну і, звісно, підписуйтесь на сам канал та поширюйте наші відео. На тлі корупційних землетрусів, що сколихнули країну, всі якось забули, що минув вже рік з моменту презентації Володимиром Зеленським плану внутрішньої стійкості України. Нагадаю, що в ньому, окрім зміни підходів до мобілізації та рекрутингу, захисту енергооб'єктів та енергосистеми, мова мала йти ще про сучасну політику щодо зброї в цивільному обігу, що, власне, мене і цікавить. Натомість прогнозовано все звелося лише до розширення повноважень Міністерства внутрішніх справ та чергового марнування грошей платників податків. Ще напередодні презентації внутрішнього плану стійкості України Міністерство внутрішніх справ, від якого значною мірою залежить вирішення збройового питання, розмістило на своєму телеграм-каналі такий допис. Цитувати його повністю не бачу жодного сенсу, але про основні моменти слід згадати.
Саме внутрішня безпека в Україні, захищений публічний простір та безпека приватного життя є базовими потребами українців. МВС України у взаємодії з іншими інституціями запроваджує нову систему на загальнодержавному рівні: безпечна область, безпечна громада, безпечне місто. Результатом має стати відповідний рівень захищеності в публічному просторі України.
Ну що ж, саме безпека публічного простору, як на мене, і зазнала гучного фіаско.
Чи можна це назвати очікуваним результатом? Не думаю. Саме в публічному, безпечному з точки зору МВС просторі протягом цього року було вбито одеського активіста Дем'яна Ганула, полковника СБУ Івана Воронича та екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія.
Максимальний пріоритет – безпека в навчальних закладах, передусім в школах по всій країні, по всій, без виключень, в усіх громадах. Поліцейські в школі – обов'язково, поліцейські в громаді – обов'язково. Люди мають бачити та знати, хто гарантує їм та їхнім дітям безпеку.
Важко сказати, наскільки покращилась безпека в навчальних закладах, але судячи з чисельних повідомлень, булінг та насильство, на які страждають майже всі школи, поліціянтам припинити не вдалося. Ну а гучне вбивство двох підлітків на Вінниччині свідчить про те, що профілактична робота на випередження не ведеться або ведеться на відверто неналежному рівні.
Встановлення рамок металошукачів на вході в школу, на вході в усі освітні заклади, громадські будівлі – це одна з основ культури безпеки.
Тут слід згадати, що до розгалуженої мережі металошукачів МВС додало обов'язкове облаштування навчальних закладів кнопками екстреного виклику поліції, бо, вочевидь, присутності поліціянтів в цих закладах не вистачає. Думаю, що картина була б неповною, якщо не згадати про систему відеонагляду, яка активно розбудовується МВС та не менш активно використовується для злиття інформації про пересування керівників НАБУ фігурантам скандалу з «Енергоатомом», ну і знищенням відеодоказів під час ДТП. Тож все традиційно. МВС продовжує розбудовувати в Україні цифровий корупційний концтабір, починаючи втручатися у життя громадян ще змалку, зі школи. А згадка в плані внутрішньої стійкості про сучасну політику щодо зброї у цивільному обігу звелася до запровадження провальної та марнотратної ініціативи МВС з декларуванням зброї, про абсурдність якої ще на її початку попереджали всі фахівці. Але головна проблема в тому, що під внутрішньою стійкістю країна розуміє обороноздатність і озброєне суспільство, а МВС – розширення власного контролю. І саме ця різниця у розуміннях і стала причиною того, що план стійкості ще на старті був приречений. Тож, як і передбачалося планом, свою стійкість зміцнило лише МВС, яке за цей час збільшило і без того захмарну кількість свого особового складу, звісно, за рахунок жертв оподаткування. І сьогодні вже очевидно, що головним для тих, хто мав забезпечувати внутрішню стійкість країни, стало зовсім інше – стійкість власних повноважень і власних доходів. А сам план стійкості фактично перетворився на план злиття державного бюджету з родинними інтересами.
На мій погляд, це і є результат реалізації їхнього плану стійкості. Якщо ви маєте іншу думку, повідомте про це в коментарях. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.